Хоча б пожалій ближнього свого. Так мінізумував якийсь жартівник відому заповідь про любов до ближнього. Що нам заважає вбачати у ближньому самого себе? І що означає заповідь «Люби ближнього, як самого себе»? Дізнаємося у львів'ян.
Це означає в першу чергу, щоб люди ставилися до оточуючих так само, якби вони хотіли, щоб ставилися до них. І щоб жили в першу чергу по заповідях Божих. Пам'ятали про це завжди.
Е, очевидно, що кожен інший для тебе, от інший, як ти сам. Тобто ти поважаєш е, іншого, як самого себе. Ти не чиниш чогось такого, чого ти не хотів, щоб тобі вчинили, якоїсь кривди. І ти в собі інколи поважаєш того іншого, себе сприймаєш як іншого, ставиш на місце того іншого. Чи це ближній, чи це дальній, а це все одно інший. Це не я, не ти, тобто. Але думаю, що якби кожен, кожен поставився до того іншого, як до самого себе, то було би гармонійне суспільство.
Я вважаю, думаю, що це люби ближнього, це значить, треба допомагати ближнім всіх і фінансово, і ділитися останнім, там, наприклад, дати, наприклад, якщо по можливості, помешкання, притулок, допомогу, поділитися грошима. Бути відкритішими, тому що на сьогоднішній день наше суспільство, суспільство, суспільство є замкнуте, розумієте, і, і люди всі живуть своїм життям. І треба бути життєрадісним, посміхатися, треба один одному допомагати.
Що означає? Ну, то означає, що треба відноситися до всіх так само, як до себе.
Взаємини, тобто підтримувати взаємні стосунки зі всіма, не створювати ніяких конфліктів. Ну, тобто жити умовно по заповідях.
Тобто, якщо хтось в потребі звертається за допомогою, то, то звісно, треба допомогти, не, не вагаючись, не задумуючись, якщо там не вистачає в когось гроші позичити, там, ну, або іншим якимось чином допомогти, я не знаю.
Це означає, що спочатку треба любити себе і свою внутрішню сутність, яка дана Богом.
Ну, любовь, она правит миром.
Она проявляется во всем. Так должно быть.
Ми повинні любити всіх людей, які нас оточують, і там, де живемо, і там, де працюємо. Якщо ми будемо любити їх, то тоді буде все добре на Україні.
Люби ближнього свого як самого себе. Я думаю, це більш ставлення до людей. Якщо ставитися до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе, потрібно просто, я думаю, відноситися до людей більш добріше. І тоді, можливо, колись, можливо, через деякий час люди все ж зрозуміють, що треба бути просто більш трошки лагідним до людей. І, можливо, це нас приведе до якогось щастя.
В часи Ісуса в Ізраїлі жило два найбільші равини – Гілель і Шамай. Якось до Шамая прийшов язичник і запропонував йому: «Я стану євреєм, якщо ти мені розповіш всю Тору, поки я стою на одній нозі». Шамай його вигнав прутом. Тоді язичник прийшов до Гілеля і запропонував йому те ж саме. Гілель погодився і сказав: «Не роби ближньому те, що ненависно тобі, в цьому вся Тора, все інше коментарі, тепер іди і вчись». На думку дослідників, найкраще практичне пояснення заповіді любові до ближнього є так зване золоте правило. Це правило настільки очевидне і універсальне, що ще до народження Ісуса Христа такі мудреці, як Сократ, Платон, Арістотель, Будда, Конфуцій, Заратуштра, Гілель, роздумуючи над суттю моралі і любові до ближнього, виводили це правило. Та, напевно, найбільше воно відоме завдяки Ісусу Христу, який неодноразово його проголошував як вищий закон людинолюбства. Це золоте правило існує в двох формулюваннях, забороняючи «не роби іншому те, що не бажаєш, щоб робили тобі», яке відомий російський релігійний філософ Соловйов назвав правилом справедливості, і наказуючи «чини іншому так, як бажаєш, щоб чинили тобі», яке той же філософ Соловйов назвав правилом милосердя. Та важливо ось що. Проголошуючи заповідь про любов до ближнього як до самого себе, Ісус процитував древню заповідь, яку колись ще проголосив Мойсей. Та проблема в тому, що гріх та егоїзм настільки спотворили людську природу, що любов до себе не завжди може бути вірним еталоном. Самодогоджання, пристрасті і пороки свідчать про те, що багатьом з нас потрібно найперше навчитися любити самих себе. Любити ближнього як самого себе і чинити іншому те, що бажаєш, щоб чинили тобі, для багатьох з нас це те ж саме, що стояти на одній нозі в той час, як вона поранена. Тому Ісус суттєво скоригував цю заповідь, сказавши: «Любіть один одного, як я полюбив вас». Прийнята в серце ця любов Ісуса Христа стає не просто словами, а дієвим принципом, силою, яка дозволяє нам правильно любити себе і в змозі любити ближнього. Ось чому апостол Йоанн Улюблений учень Ісуса Христа, в своєму посланні сказав: «Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. І оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Його Сина, Ісуса Христа, і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав». А яка ваша думка?